Знаю точно, що люди будуть святкувати, а ми навряд ли. Поліція не святкує, у нас немає таких праздників. Любе якесь свято для людей — це для нас охорона громадського порядку. Новий рік, будь, будь-що. Да.
Гармата! Постріл! Гармата! Постріл! Повтори. Гармата! Постріл! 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 Гармата! Постріл!
Як для сім'ї, то, думаю, це гірша, не робота. А як... Якщо так розібратися, якщо ти, наприклад, щось зараз стараєшся для цієї країни, там для людей, то це не цінують. Це максимум тут, що цінують, це може рідні. І все.
Гармата! Постріл! Гармата! Постріл!
Е, в патрульній поліції просто з часом ти вже до цього всього привикаєш, тобі вже стає, може, байдуже. Є, звісно, деякі там люди, що там е, постійно чимось недовольні. Ну. Як ще говорять, якщо людина не буде порушити, то поліція до неї не буде і підходити. Це все залежить від людини. Є такі люди, що деяких, ну, зупиняєш, навіть пишеш йому постанову за якесь порушення, а він тобі дякує.
В основному ж змаганнями
Він каже, дякую вам за те, що ви там помітили, що я порушив, там це не призвело там до чиїхсь більших там яких-то там порушень. І все там. Є такі люди. Навіть якщо так розібратись, то навіть більшість військових, яких зупиняли, вели себе краще, ніж звичайні громадяни. А громадяни, їм всі зобов'язані.
Громадянам всі все вічно винні.
Да. Якщо його зупинили, це винні ми, а не він порушив.